Всім вітання! Новий експрес-огляд електромобілів з Норвегії. Volkswagen e-Golf, двадцять чотири кіловати. Коротко, що купили, яка вартість, яка комплектація. дві тисячі п'ятнадцятий чистий рік. Автомобіль іде в комплекті колеса літні, оригінальні диски. Зверніть увагу, тут все чистесенько. Безключовий доступ. Електро, електрозеркала, підігрів, підсвітка порогів та дверей. Зверніть увагу, пробіг даного автомобіля тридцять вісім тисяч кілометрів, триста вісімдесят вісім. Так, автомобіль заряджається, їхати ми не можемо. Так, обладнаний камерою, запускається з кнопки. Тут все, все ідеально, чистесенько. От автомобіль забрали тільки, навіть нічого не чистили ще. Мультикермо, там колеса. <coughs> п'ятнадцятий рік, тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг. Вартість даного автомобіля у Львові одинадцять тисяч вісімсот доларів.